Скажіть, будь ласка, наскільки готова сьогодні команда Говерли до поєдинку з чеською командою?
Ви знаєте, насамперед, після наших останніх трьох ігор, звичайно ж, десь може у нас проявився якийсь, може, такий, можна сказати, психологічний трошки надривчик. От, але я думаю, що кожен з наших гравців, кожен з нашого клубу розуміє, наскільки важливі ігри в Єврочеленджі. І особливо це перша домашня гра на нашому домашньому майданчику Івано-Франківську. Тобто, я думаю, все ж таки, я навіть більше впевнений, що все ж таки, не, не залежачи від того, як склалися наші останні ігри, ми кожен розуміє, що це буде екстра мотивація. Це буде ще чимось надмірним для кожного гравця. Кожен гравець перший раз бере участь в такому, в такому чемпіонаті, в такому турнірі. От, і, в принципі, я думаю, за, за психологічний, такий, психологічну підготовку ми не стільки більше переживаємо, як іменно за саму команду суперника, як їхня тактика. Тобто зараз стараємося вивчити цю команду як максимально детальніше, щоб знати по гравцях, по їхньому нападу, по захисту, що, яку вони тактику, що вони використовують. Я думаю, що це саме більш така ключова задача зараз.
М, Як думаєте, чи можна виділити, що там у Говерли чи в Чехів сильніша передня, задня лінія?
Я думаю, я думаю, все ж таки, я не зможу сказати, тому що <clears throat> по рівню гравців все ж таки у нас більше, е, можна сказати, американців. Вони тільки три американці. Ну, от, два великих в позиції п'ятого, четвертого. От, і захисник. Ну, досить непоганого рівня, досить непоганого рівня. Тобто він і кидає, тобто, ну, достатньо, достатньо вмілий гравець. От, по великих, можна сказати, можна сказати, дякувати Богу, що травма Комана не була настільки серйозна. От, і е, він все ж таки буде грати на, в, завтра на грі. От, і думаю, що таких проблем великих не буде. Будемо старатися, готуємося потихеньку, розбираємо, як би детальніше, як би акуратніше з ними зіграти в защиті, в захисті. От, готуємося бігти, готуємося трошки для них такий швидкий баскетбол, готуємо, трошки розігнати команду, тому що вони більш позиційна така команда. От, грамотно позиційна, можна так сказати. От, так що.
Дякую.